Привіт, мої малята, мої хлопчики та дівчата. Я рада вас всіх вітати. Дітки, а спробуйте відгадати мою загадку. Кружляє ніжно білий пух, вдягає зайчик свій кожух, вдягає лиска рукавички, співають весело синички. Ведмідь в берлозі вже дріма. Яка ж пора це, діти? Це зима. Молодці, малята. Так, настала зима. І сьогодні ми з вами дізнаємося, чим же зима відрізняється від інших пір року. А допоможе нам в цьому наша гостя, чарівна Сніжинка.
Привіт, малята! Які ви всі гарні! Як мені приємно вас всіх бачити!
Сніжинко, і ми раді тебе бачити. Нам з малятами дуже цікаво, які зміни відбуваються зимою в природі. Розкажи нам, будь ласка.
Гаразд, нумо зі мною в чарівну подорож. Зима – це неймовірно красива пора. В цей час природа спить. Зимові місяці – це грудень, січень, лютий. На дворі стає холодно. Дні стали коротшими, а ночі довшими. Річки, озера, ставки вкриті кригою. Коли зимою випадає багато снігу, вся земля, дерева, будинки стають білими-білими. Дерева та кущі вкриті пухнастим снігом, який дуже гарно переливається на сонечку. Бувають взимку заметілі, віхоли, завірюхи. На даху можна побачити бурульки. На вікнах морозець малює візерунки. Люди одягають теплі речі. Діти з радістю катаються на санчатах, лижах, ковзанах, грають у сніжки і ліплять снігову бабу. Наближаються новорічні свята – Миколай, Новий рік, Різдво. Тварини одягають теплі шубки, а деякі з них, такі як зайчики, змінюють свою сіру шубку на білу.
А ведмеді, їжачки, бурундучки лягають у зимову сплячку та сплять до весни. Птахи перелітають ближче до людей, щоб їм було легше знайти їжу. Тому потрібно дбати про них, будувати для них годівнички та підгодовувати їх. Природа поринає у глибокий сон аж до самої весни. Та незважаючи на всі труднощі, зима – це чудова пора, це казка. Але ця казка може бути і небезпечна. Давайте поглянемо на картинки та визначимось, коли ж поведінка дітей взимку може призвести до біди. Тоді зима буде небезпечна. До рота брати бурульки не можна. Кататися на замерзшій річці чи озері не можна. Це дуже небезпечно. Одягатися відповідно до погоди. Не штовхайтеся, це теж може призвести до біди. Малята, будьте обережними та здоровими, щоб зимова казка не була для вас небезпекою. Малята, я б з радістю ще побула з вами, але мені час повертатися. До побачення!
Малята, наше заняття добігло кінця. Сподіваюся, що вам було цікаво з нашою сніжинкою. До побачення, до нових зустрічей!